Так як у мене сьогодні натхнення, і я сів записувати цілий ряд відеороликів, ну і світла немає, а EcoFlow я провтикав зарядити, <laughs> тому сьогодні ми з вами трішки попрацюємо над контентом. Те, що, як я завжди говорю, найважливіше в нашій з вами роботі. З Ютубу, не дивлячись на те, що в мене 12 підписників, я отримав вже цілих 4 клієнти, які працюють зі мною більше 4 місяців. Більше 4 місяців, уявляєте? Це ж офігезно просто. Тому я розумію, що навіть з мізерним відсотком перегляду, з максимально тонкою локальною нішею, я можу бути продуктивним, ефективним і заробляти на цьому. І це ж саме я доношу і до своїх клієнтів. Luxury життя, картинка – це все дуже круто. Але коли ось тут є щось більше за перше враження, це значно ефективніше. І я тому банальний приклад. Всі мої відео записані або на фоні стіни в кухні, де за вікном в моєму селі кричать собаки, гуси, кури і качки, або в кабінеті, який в сусідній кімнаті. Попри це все, це приносить стабільний дохід. Попри це все, це приносить стабільний дохід не тільки в цій ніші і не тільки на цьому каналі, де я наголошую 12 підписників. Багато каналів, різні ніші, всім цим займаюся, власне, я. На всіх них одноманітний, однотиповий контент з балакаючою, грубо кажучи, головою. Але він є ефективним. Я знаю, що я роблю в Ютубові і як досягти потрібної мені мети. В мене немає мети мати велику кількість підписників, тому що мій контент не спрямований на велику кількість підписників. Мій контент – це точечний удар в конкретну мені ціль. І воно працює, як ви можете бачити. Якщо ми говоримо про моїх клієнтів, в них навпаки масштаби. Чим більше фоловерів, тим краще. Чим цінніша гео, тим краще. І тільки так це буде приносити підписки на Fansly, підписки на OnlyFans, трафік на інші ваші соціалки. YouTube для мене це дорога. Дорога з неймовірно великим трафіком, який я намагаюся використовувати в повній мірі.
Банальний приклад. Модель, яку ми тільки запустили, ми півтора місяця вели її YouTube канал, і за півтора місяці у нас один відос, один єдиний відос вистрелив на 18 тисяч. Всього відосів там вийшло близько 16. А із 16 вистрелив лише один. І цей один відос маховиком підтягнув всі ті відоси, які виходили до цього за допомогою рекомендацій. І так на тих відосах було по 1000, по 700, по 1500, в середньому по 1000 переглядів. Відос, який вистрелює на 18 тисяч, витягує всі інші відоси на 2-2,5 тисячі. І наша середня статистична вилка перегляду по всіх цих відосах виростає в х2,5. Неймовірно? Неймовірно. А знаєте, що ще неймовірно? Те, що завдяки одному відосу в нас збільшуються всі соцмережі по фоловерам, і кількість, а точніше вартість нашої монетизації, інтеграції, за якою приходять до нас клієнти, збільшується в 2,5 рази. Один відос, один, який просто змінює хід гри і збагачує, знову ж таки, нас. Це модель від агенції. Агенція, чесно кажучи, з сумнівною репутацією для мене. Не для моделей ні в якому разі, але для мене. Ми запускаємо з цією агенцією другу модель. Друга модель поспіль відвалюється на другому місяці. Чесно кажучи, це велике розчарування. В перший раз модель була достатньо перспективна, вона була достатньо сасна, вона непогано знімала контент, вона гарно виглядала в кадрі, в неї була доволі гарна пікантна форма, і з нею була велика перспектива. Але модель вигоріла, або ж агенція не донесла правильну позицію до моделі, і вони відвалилися. Через, мабуть, півроку вони прийшли до мене знову з новою моделлю, яка погодилася на контент. Але ця модель має певний нюанс. Ця модель 45 років. Тобто, Є певна проблема з введенням і складність. Типу, це більш вузька ніша, яка заходить не всім. І це стосується як соціальних мереж, так OnlyFans, Fansly, Хаба. Це більш складна ніша, але тим не менше, от за півтора місяці відосик залетів там на 18К, і він змінив хід гри. Там за півтора місяці в нас по 600-700 фоловерів в кожній соціальній мережі. Це вузька аудиторія, це точечна аудиторія, яка прийшла конкретно до неї, яка зацікавлена конкретно в ній, в її візуалі, в її формі, в її позиції, яку ми для неї склали і вели соціальні мережі. І от ми її розвивали. Третій місяць – це місяць, в якому починається все саме цікаве. Третій місяць, коли підходить до закінчення, ми починаємо пошук перших рекламних контрактів. До речі, бачите, от те, про що я вам говорю, як я пишу контент. Бачите, спокійно, у мене тут жиробасики ходять отакі. І немає в цьому ніякої проблеми. Я живий, я реальний, я такий, як я є, і я розказую все, як воно є. Так от, третій місяць – це місяць контрактів. Він у нас так в графіку по кожній моделі і записаний. Місяць контрактів. Її аудиторія – це 48% США, потім 25%, якщо я не помиляюся, це Канада. І все інше там дріб'язкові розбиття на Англію, Австрію, Німеччину, ну там по декілька відсотків. Але ті, хто шарять за нішу, за цільову аудиторію і вартість цієї аудиторії, можуть розуміти, що це пиздець яка дорога аудиторія. І ми от прямо, сука, в неї попали, розумієте? Ми от цією моделлю попали саме в найдорожчу цільову аудиторію. І закінчився другий місяць, розпочинається третій місяць, у нас розписаний план. Я нагадую про оплату, і мені пишуть. Ми призупинимо роботу. У нас з'явився там новий проект, нові моделі, ми поки сконцентруємось туди. Чесно кажучи, сказати, що я був в шоці, нічого не сказати. Сказати, що я був пиздець злий, нічого не сказати. Я рідко відповідаю сухо і беземоційно, але цього разу я написав просто ок. І наступним повідомленням дописав в пом'якшеній формі, більш Офіційно, так би мовити. Але якщо говорити по-простяцьки, я написав: "Не проїбіть, будь ласка, YouTube. Там дуже цінна аудиторія". Реально, це аудиторія, яка за одну інтеграцію може приносити вам порядка 200 баксів. Одна інтеграція в відос. При тому, що в цих відосах модель не розмовляла. Все, що вона робила, вона робила йогу, вона робила вправи. І з відео до відео у нас змінювалась лише локація тричі всього-навсього. Тобто, там, наприклад, у нас вийшло 12 відосів, і от три відоса на одній локації, три відоса на другій локації, три відоса на третій локації. А вправи скрізь були однакові. Навіть вбрання тільки два рази змінили. Розумієте? І попри це все, це заходило. Її дивилися, її дивилися стабільно. І з однією тією самою плюс-мінус кількістю переглядів, якщо брати середню. Діло дійшло до того, щоб робити гроші, і вони зливаються. І це просто нонсенс для мене. Як можна заплатити 800 баксів, витратити 2 місяці і просто на моменті місяцю, коли потрібно заробляти гроші, взяти і відвалитися? І так от постійно, розумієте? За місяць мінімум одна модель від агенції, саме від агенції, відвалюється таким чином. І саме через це я не люблю працювати з агенціями, але на об'ємі саме агенції і дають найбільший приток грошей мені в карман. Тому <laughs> від них відмовитись ніяк не можна. Але мене як саме творця, не контенту, а образу цих моделей в соціальних мережах, це дуже сильно розчаровує, тому що мені хочеться бачити результат по кожній з них. І я знаю плюс-мінус результат кожної з них наперед. Але реалізувати це вдається не завжди.